Спішування за цими координатами.
Спешування — це висадка.
Увага постам, ворожа коробка рухається напрямок Петрівка, напрямок Петрівка, Щербинівка.
А де ж я не казав, що прибито?
Ні, треба попробувати, я ж так зробити.
А це повній бойовій готовності з автоматами, це тому що може бути штурм?
Ну да, і якщо біля іграшки, помню, то це біля міномета. А якщо зброєю сказали, то і може бути як штурм, що біля міномета, то теж говорять нам біля іграшок, щоб це повні. Можуть піти штурмувати.
І траплялося таке, що до міномета навіть доходили штурмові групи.
Ну так, на моєму досвіді ще поки не бувало такого.
Перебуваю зараз в бійців 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», безпосередньо в мінометників на торецькому напрямку. І тут відмітили, що російські війська розпочали переміщення, рух. А деталі невідомі, от куди вони рухаються, ймовірно, це готуються штурмові дії.
Що тут? Тихо. Щось вона десь. Блять, поняв нахуй, я казав, що вона десь. Скид нахуй на 3!
Скид на 3!
Даже, блядь, тут...
Скид на 3!
Ну, біля нас, коротше, ну вона, блядь, батарея в неї сіла, вона запікала і піз... Завіс.
Завис.
Та ні, він тебе не хоче, сиди.
Сейчас дупло где-то увидит.
Та ну чого він не хоче, що? Никогда в жизни не. Скид,
Не было ж правда.
Опять скид!
Скид! Скид!
Скид з дрона!
Так.
Так.
Так же само, як і з PV5.
На тройку?
Ну, десь так, да, плюс-мінус десь так.
Плюс-мінус на тройку. Сторона.
Так, 12, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Десь на сьому годину, ну там десь в сторону, де наші пацани.
Уже в цьому напрямку російська армія застосовує дрони. Безпосередньо чули, як скид.
Опять скид.
Ось він ще один був скид із дрона.
Скид!
І
Так само!
самі бійці готуються нанести вогневе ураження. Тут безперебійно летять дрони зі всіх сторін, роями. І безперебійно працюють міномети. Інколи навіть не зрозуміло, чи це міномети російської армії, а інколи навіть міномети Збройних сил України. Ситуація така неспокійна, скажімо так, гаряча. Висунутися з окопів, укриттів, ну, це нереально. Будь-яке переміщення одразу можна показати, де розташовані війська, що накликає одразу там тони металу в цю сторону.
Хром. Мотаем порох, ну, чтобы он подготавливаем мины к стрельбе.
Готовий!
Готовий! Плюс очікуй. Постріл!
Чик. Так. Щух. Делай вещи. Постріл!
Постріл!
Ассалам алейкум, пи***. Слухай, теж дрона, бо я.
Прильот на 3 з плюсом!
Дрон!
Дрон!
Осколок чи що?
Хуй знает, я так тоже подумал. Прилет. Сука, выкупили где-то хуй.
Короче, залазь. Що, залазь, залазь, залазь.
Повтори! Повтори!
Що повтори?
Фантом, повтори! Повтори вогонь!
Не бачу, пиль, дим. Давай. Пошел, братан. Повторюємо!
Постріл! Постріл!
Салам алейкум.
Бійці відстрілялися, а поки невідомо наскільки точно в ціль, але навіть по звуку чути, що дещо стишилась інтенсивність бойових дій.
Та, звісно, що стишилось, взагалі тихіше стало.
Треба йти в укриття. Тихше, правда, стало?
Тише, да.
Тише припинив, да, тихіше стало набагато.
Як думаєте, в ціль?
Ну, це нам ще неізвісно скажуть.
Командира треба спрашивати.
Командир подивиться.
Ну, а чуєчка по поправках?
Ну так, більш-менш що було попадання, повторить було. Це, що попали, да.
Когда команда повторити, значить ціль.
Нормально. Да, тоді ми попадаємо в ціль.
Прийшла перша да.
Та так, поки на даний час все. А так все чотенько, пан все сказав, да? Перша лягла туди, куди надо, ну.
Що кажуть?
Дядя Балабан. Чітко вообще, перша лягла туди, куди надо, ну. Офігенно, хорошо, все чітко. Мене це радує.
Пролезем.
Через щось затихло трохи.
Угу.
А то капець, бляха, як почали скидина, я тільки ми тільки подошли, поняв, півішка,
Ну, тоже такі, то у нас
А я слышу, думаю, кого
пі-пі-пі-пі-пі, чув,
перекрывали такое.
це, блин, телефон там пикає.
пі-пі, бах, бляха, отут зразу десь на трьох, може, навіть ближче, ну, в цю сторону біля нас, і туди почали насипати. Потім ми влупили, пару разів як стрельнули, перестали, почали дрони, ну, почали шукати нас і почали вже далі насипати. Ну, опять почали, ну, вже далі. Вже це. Так.
Напрямок по Торецьку вважається самим гарячим. Сьогодні працювали по скупченню ворога, були влучання точно в ціль. Ворог зупинений, далі не пройшов.